K два Cloud E R P – це не просто E R P і не просто набір модулів. Це технологічна платформа, яка дає бізнесу волю. Волю від хаосу та ручних переносів, волю від зоопарку програм, волю від прив'язки до одного вендора, однієї операційної системи чи одного правильного середовища розробки. Це система, яка робить компанію швидшою, керованішою і технологічно незалежною, і дозволяє розвиватися роками, не впираючись у стелі закритих продуктів. K два Cloud E R P створена з логікою «побудуй один раз, використовуй багато разів». Це принцип, який у бізнесі дає найсильніший ефект. Перше рішення створюється як фундамент, а кожне наступне – як розширення, яке не треба вигадувати з нуля. Ви не просто впроваджуєте програму, ви створюєте внутрішню фабрику цифрових процесів, яка щоразу збирає нові рішення швидше, дешевше і якісніше. І саме тому K два Cloud E R P – це про колективну швидкість. Коли над системою працюють команди розробки, аналітики, впроваджувачі, внутрішні ай ті-служби та партнери, платформа дає можливість не дублювати роботу. Один раз створений модуль, компонент, звіт, довідник, друкована форма або інтеграція стають цеглинками, які далі багаторазово використовуються для різних підприємств, філій, підрозділів, клієнтів і сценаріїв. Це і є масштабування інтелекту, а не тільки масштабування серверів. K два Cloud E R P – гібридна система, і це критично важлива технологічна перевага. Ви можете розгорнути власну приватну хмару для корпорації або мережевої компанії, коли інфраструктура, політики доступу і дані повністю під вашим контролем. Або ж ви можете стартувати у хмарі на наших серверах, швидко, без довгого входу, зі зростанням ресурсів і сервісом, не перевантажуючи вашу ай ті-команду. У результаті ви обираєте модель, яка відповідає вашій реальності, регуляторним вимогам, безпеці, бюджету, темпу запуску та масштабу. Гібридність – це ще й про стратегічну свободу. Сьогодні ви можете запускатися у хмарі провайдера, завтра переносити критичні частини в приватний контур, післязавтра будувати змішану модель під різні бізнес-напрями або країни. Система не змушує вас робити раз і назавжди, вона дозволяє еволюцію. Технологічна революційність K два Cloud E R P у тому, що платформа побудована як конструктор корпоративних систем із багаторівневою логікою. У вас є ієрархія – хмара, гілка, підприємство, підрозділ, людина. Це не просто права доступу. Це модель, у якій великі структури працюють як єдина система, але з керованою автономією на кожному рівні. Це означає, що ви можете бути одночасно централізованими і гнучкими. Стандарти зверху, адаптація знизу, без хаосу і без війни за налаштування.
У K два Cloud E R P закладена ідея розповсюдження і наслідування налаштувань. Якщо ви один раз налаштували довідники, звіти, друковані форми, правила або структури, їх можна поширювати між рівнями, між хмарами, всередині хмари, між гілками, підприємствами та підрозділами, аж до конкретного користувача. Це означає, що зміни стають керованими. Ви не бігаєте по кожній філії з окремою версією правди. Ви робите зміни один раз і даєте їм правильний масштаб. Окрема сила K два Cloud E R P – це прозорість даних і контроль змін на рівні, який рідко зустрічається в типових E R P. Система має нагляд за змінами даних на рівні бази даних, логування всіх змін, фіксація того, ким і коли вони були зроблені, і можливість повернутися назад, якщо потрібен відкат. Це означає, що дані не пливуть. Це означає, що в бізнесі з'являється довіра до цифр. Це означає, що контроль і відповідальність стають частиною системи, а не надією на дисципліну. Ще одна фундаментальна перевага – K два Cloud E R P не є чорною скринькою. У системі прозора структура бази даних та візуальні представлення структур. Це означає, що архітектура зрозуміла, підтримка прогнозована, розвиток керований, інтеграції реальні. Коли система прозора, вона перестає бути ризиком і починає бути активом. K два Cloud E R P працює у веб-форматі через браузер і має мобільний додаток. Це не просто зручно, це про те, що процеси відв'язуються від одного робочого місця і стають доступними всюди – на складі, у цеху, в дорозі, на зустрічі, у філії, у центральному офісі. Там, де є люди і рішення, там є система. Це скорочує час реакції бізнесу і переводить управління в режим реального часу. Платформа працює на різних операційних системах – Linux, Windows, macOS, Android, iOS. І це теж не галочка, це антимонополія. Це можливість будувати інфраструктуру там, де вам вигідніше, безпечніше та надійніше. Це можливість масштабуватися без прив'язки до одного постачальника операційної системи. Це свобода вибору, яка в довгій дистанції перетворюється на економію, безпеку та стійкість. K два Cloud E R P передбачає механізми роботи з великими обсягами даних, секціонування, оптимізацію роботи і підхід, що дозволяє системі залишатися швидкою, коли бізнес росте. А ріст бізнесу – це завжди ріст даних. Більше документів, більше операцій, більше транзакцій, більше користувачів. K два проєктується так, щоб цей ріст не перетворювався на E R P, яка гальмує, навпаки, щоб продуктивність була частиною архітектури.
Сильна E R P – це та, де безпека і права доступу не прикручені зверху, а закладені в саму модель. У K два Cloud E R P розгалужена система прав – хмара, гілка, підприємство, підрозділ, людина. Це означає, що ви можете точно визначати, хто бачить, хто змінює, хто погоджує, хто запускає процеси, і робити це структурно, а не вручну по кожному. Це дає керованість, відповідність вимогам та контроль ризиків у великих компаніях. Окремий технологічний пласт K два – це звітність та аналітика як повноцінний інструмент управління. У системі є потужні засоби формування звітів у веб-редакторі, в таблицях, в кубах, у дашбордах. Є засоби B I-аналітики. Це означає, що дані перестають бути просто записами в базі і стають системою прийняття рішень: показники, динаміка, відхилення, причини, прогнози. І все це в структурі, зрозумілій для керівництва. І важливо, ви не обмежені лише внутрішніми інструментами. Для аналізу даних ви можете легко використовувати зовнішні B I-системи, які інтегруються та витягують інформацію. Power B I, Tableau, Qlik Sense, Looker або Looker Studio, Metabase, Apache Superset, Grafana та інші. K два не робить замок навколо даних, вона дає свободу будувати аналітику так, як зручно вашій команді. Ще одна стратегічна перевага – підтримка різних баз даних. Основний фокус на PostgreSQL, одній з найпотужніших і найпопулярніших open-source С У Б Д у світі, яка дає бізнесу незалежність від ліцензійних пасток і дозволяє масштабуватися на зрозумілих технологіях. Для компанії це означає менше ризиків, більше контрольованості, більше можливостей у майбутньому. Тепер про свободу розробки. K два Cloud E R P можна програмувати в будь-якому середовищі: P H P Storm, PyCharm, Visual Studio Code, NetBeans та інших, тих, які вам найбільше подобаються. Це принципово, система не створює монополії на інструмент розробки. Команда працює в тому, що ефективно, а не в тому, що дозволено. У системі використовуються популярні міжнародні мови програмування з відкритим вихідним кодом і відкритими бібліотеками: Python, TypeScript, P H P. Це дає одразу кілька революційних наслідків. По-перше, вам легше знаходити спеціалістів на ринку. По-друге, ви не стаєте заручниками екзотичних технологій. По-третє, ви отримуєте екосистему бібліотек і рішень, яку створює весь світ. По-четверте, це технології, що не прив'язані до локальних, вузьких або політично токсичних залежностей. Весь код системи написаний цими мовами, а назви структур англійською, щоб архітектура була зрозумілою глобально і командно.
У K два Cloud E R P є конструктор структури бази даних, менеджер друкованих форм, менеджер звітів, O R M, редактор схеми бази даних у візуальному вигляді та багато компонентів і модулів, які значно пришвидшують розробку будь-яких додатків. І ось тут ключова технологічна магія, яку варто проговорювати окремо. Коли у вас є конструктори та менеджери, ви переносите частину роботи з коду в керовані інструменти. Це означає, що багато змін робляться швидше, зрозуміліше, повторно і без ризику зламати все. Це означає, що бізнес може швидше отримувати зміни, а команда працювати стабільніше. Із цього народжується головний ефект платформи – швидка колективна розробка та налаштування. У K два розробка – це не тільки програмування, це ще й кероване налаштування, звіти, форми, довідники, структури, компоненти, модулі, інтеграції. Частину робить команда розробки, частину – впроваджувачі, частину – партнери, частину – внутрішні аналітики. У підсумку швидкість змін у бізнесі стає вищою, ніж у компаній, які сидять на закритих монолітах. Саме тому в K два модулі – це не разові проекти, це багаторазові продукти. Один раз створений модуль може бути використаний знову. На іншому підприємстві групи, у новому підрозділі, у новій країні, на іншому клієнті, у партнерській мережі, у маркетплейсі. Платформа дозволяє масштабувати результат праці, і це принципово відрізняє технологічну платформу від проектної E R P, де кожен клієнт як нова будова з нуля. Тепер про модульну екосистему, але вже з правильним акцентом. Не просто що є, а як це працює разом і чому це технологічно круто. У K два Cloud E R P уже є ряд модулів: W M S, T O R, C R M, C M S, інтернет-магазин, система навчання, віддок, документообіг, дошки оголошень, аналог O L X, Helpdesk. Усе це в одному середовищі, на одній платформі, з єдиними підходами до доступів, логування, звітності, інтеграції і даних. Це означає, модулі не живуть окремими державами, вони говорять однією мовою. W M S – це модуль складської логістики, який переводить склад із режиму «людина пам'ятає» в режим «система керує». Приймання, розміщення, відбір, відвантаження, інвентаризації, контроль партій і серій, дисципліна адресного зберігання. Усе це зменшує помилки, пришвидшує обробку замовлень і дає керівництву прозорість, точні залишки, швидкість обороту, контроль втрат, ефективність зон складу, навантаження на персонал. Але головне технологічно – це єдина база даних і єдина подія в бізнесі. Відвантаження зі складу автоматично стає фактом для продажів, фінансів, планування, сервісу, аналітики. Дані не переписуються, вони живуть один раз.
ТОІР – це модуль технічного обслуговування і ремонтів, який перетворює хаотичний ремонт на керовану систему. Заявки, планові роботи, регламенти, наряди, графіки, історія обладнання, контроль виконання. Для працівників це порядок і зрозумілість, для керівництва це менше простоїв, прогноз витрат, управління ризиками, контроль дисципліни виконання робіт. Технологічно важливо, що ТОІР у K два підтримує потужні графічні інструменти для креслень і схем, коли структура обладнання, взаємозв'язки, вузли, контури не просто описані словами, а відображені і керовані. Це переводить сервіс і технічний контроль у цифрову інженерію. C R M – це модуль, який робить продажі прозорими і керованими. Ліди, контакти, угоди, активності, задачі, комунікації – це для менеджерів. А для керівництва – воронка, прогноз, якість роботи команди, контроль виконання стандартів, аналітика джерел і конверсій. Але технологічно найважливіше інше. C R M інтегрується з даними складу, документів, фінансів, сервісу і аналітики. Продажі перестають бути окремою історією і стають частиною системи. Це піднімає точність планування і швидкість управління. C M S – це модуль керування контентом, який дає компанії контроль над інформацією. Це може бути внутрішній портал, база знань, довідкові розділи, новини, регламенти. Для працівників – швидкий доступ до актуальної інформації, для керівництва – дисципліна стандартів, менше втрат знань, швидша адаптація персоналу. Технологічно це важливо, бо знання і документи стають такими ж керованими активами, як товари чи гроші. Інтернет-магазин – це модуль e-commerce, який дає компанії повний цифровий канал продажів у зв'язці з E R P. Каталог, ціни, замовлення, акції, доставки, оплати і, головне, синхронізація з фактичними даними системи. Технологічно це означає, що онлайн-торгівля не живе в іншій базі, вона частина єдиного контуру, а отже, менше помилок, швидша обробка, точніша аналітика та контроль маржі. Система навчання – це модуль, який робить розвиток персоналу керованим. Курси, тести, матеріали, програми адаптації, сертифікації. Усе це дозволяє компанії швидко вводити нових людей у роботу, підтримувати стандарти і підвищувати якість. Технологічно важливо, що навчання може бути пов'язане з процесами, ролями, правами, доступами, регламентами, документами, показниками. Людина не просто навчилась, система може бачити її статус і допускати до операцій відповідно до політик.
Відок і документообіг – це модулі, які роблять документи і процеси цифровими. Погодження, маршрути, задачі, шаблони, контроль версій, пошук. Для користувачів – швидкість і зручність, для керівництва – прозорість. Де документ, хто затримує, хто ухвалив рішення, які строки. Технологічно це означає, що документи стають частиною цифрових процесів, а не паперами, які живуть окремо від системи. Дошки оголошень – це повноцінний модуль оголошень у стилі O L X крапка U A, тобто класичний сайт приватних оголошень, але всередині K два Cloud E R P. Користувачі публікують оголошення про продаж, купівлю, обмін або оренду, додають фото, опис, ціну, категорію, локацію та контакти. Інші користувачі знаходять їх через каталог рубрик, пошук, фільтри і сортування, додають в обране, пишуть у чат або зв'язуються напряму і закривають угоду. У модулі є керування статусами оголошень активне, слеш неактивне, слеш продано, історія змін, статистика переглядів, модерація, скарги та правила, тобто весь функціонал, який робить O L X зручним і масовим. Технологічно це важливо тим, що така платформа оголошень може працювати як внутрішній сервіс для співробітників або як сервіс для клієнтів і партнерів з єдиними правами доступу, аналітикою, безпекою та інтеграцією з іншими модулями K два, без хаосу груп у месенджерах і без окремих сторонніх сайтів. Helpdesk – це модуль підтримки, який дозволяє організувати сервіс як систему: заявки, пріоритети, S L A, статуси, база знань, контроль навантаження, аналітика причин. Для користувачів це передбачувана допомога, для керівництва – керований сервіс, який видно і який можна покращувати. Технологічно важливо, що Helpdesk може бути пов'язаний з іншими модулями – Т О Р, C R M, документообігом, аналітикою і перетворювати проблему на керований процес усередині платформи. А тепер про інтеграції як про технологію розвитку. У K два є багато модулів, що активно розробляються та з'являються по мірі замовлення замовниками. Це означає, що платформа живе попитом ринку. Вона нарощує функціонал завдяки модулям, що закривають питання різних напрямків і зв'язності зі сторонніми сервісами: Ringostat, вчасно крапка каса, M крапка E крапка doc, Нова пошта, логістичні рішення і багато інших. Технологічно це означає, що система не закрита в собі. Вона будується як центр вашої цифрової екосистеми, який інтегрує зовнішні сервіси, а не воює з ними. Окрема технологічна перевага – система оновлення K два Cloud E R P, яка дозволяє оновлювати додатки, побудовані на Python, P H P, TypeScript, Node крапка J S та інших технологіях. Це критично для довгого життя системи, коли оновлення не перетворюється на катастрофу, а розвиток не зупиняється через страх ламання. Платформа робить зміни керованими, а отже швидкими. Партнерська мережа і маркетплейс – це не просто бізнес-модель, це прискорювач технологій. Коли партнери можуть розробляти модулі, впроваджувати, створювати галузеві рішення, поширювати їх у маркетплейсі, вся екосистема росте швидше, ніж будь-яка одна команда. Це означає, що замовник отримує не один продукт, а цілий ринок рішень навколо платформи. І це знову повертає нас до принципу: розробили один раз, використовують багато разів. Зараз активно створюється модуль бухгалтерського та податкового обліку, який має стати заміною звичним системам на кшталт один ес та B S, із можливістю переносу даних з різних конфігурацій без втрати інформації. Це важлива історія для України, бо бухгалтерія – це серце бізнесу. І коли серце залежить від закритих або токсичних екосистем, бізнес вразливий. А коли серце на українському продукті, бізнес стійкий. K два Cloud E R P – повністю українська система розробки з відкритим програмним кодом, яка може працювати на будь-якому пристрої. Це означає, ви не просто купуєте продукт, ви підтримуєте українську технологічну незалежність. Підтримуючи українське, ви підтримуєте робочі місця інженерів, розвиток компетенцій, зростання екосистеми, податки в бюджет і створення технологій, які залишаються в країні. Міжнародні стандарти програмування, відкриті мови, відкриті бібліотеки, прозора архітектура, свобода інструментів – це не красиві слова, це фундамент, який робить країну стійкою. Бо технологічна залежність – це завжди ризик, а технологічна незалежність – це можливість планувати майбутнє. Є ринки, де десятиліттями існували монополії на бухгалтерські системи, на закриті корпоративні платформи, на прив'язку до однієї операційної системи, на продукти, які мають російське коріння, або залишають бізнес у зоні залежності навіть тоді, коли вони перефарбовані і продаються під іншими вивісками. Українському бізнесу потрібна альтернатива, яка створена тут, контролюється тут і розвивається тут. І саме такою альтернативою є українські платформи на кшталт K два Cloud E R P. Тому заклик до великого і середнього бізнесу України має звучати прямо і чесно. Якщо ви керуєте компанією, яка думає на роки вперед, ви можете зробити стратегічний крок – інвестувати в українську розробку. Не тільки купити ліцензію, а саме інвестувати у впровадження, у розширення модулів, у партнерські програми, у створення галузевих рішень, у розвиток екосистеми. Бо фінансування напряму впливає на темп розвитку продукту, а темп розвитку продукту – це темп нашої технологічної незалежності.
Коли українські компанії фінансують українські технології, вони фінансують не витрати, вони фінансують фундамент. Фундамент, який дозволяє заміщати ризикові та залежні рішення, знімати монополії, будувати цифрову стійкість, розвивати ринок партнерів і команд. Це працює як мультиплікатор. Сьогодні інвестиція в модуль, завтра готове рішення для цілої галузі. Сьогодні інвестиція в інтеграцію, завтра автоматизація для сотень компаній. Сьогодні інвестиція в платформу, завтра українська економіка сильніша. І в цьому сенсі K два Cloud E R P не просто продукт, це інфраструктура для розвитку українських компаній і української I T-економіки. Це платформа, яка дозволяє бізнесу бути вільним у виборі операційної системи, у виборі хмари, у виборі інструментів розробки, у розвитку модулів, у контролі даних, у масштабуванні, у прозорості, у темпі змін.